Немов живі, тварини дикі і свійські дивляться з рамок своїх картин. Це не фотокартки і не гуаш, це вишиті картини Анни Гузівої. Жінка почала вишивати 10 років тому, вчилася творити самостійно. Спочатку з узілками там ззаді картина виглядала жахливо, каже, зато спереді красива. Потім навчилася без узілків, все як положено. Вражає передача кольорів і відтінків. Часто Анна не дотримується запропонованих схем і у результаті народжуються шедеври. Там схеми продаються, все. Я стараюсь, я вже смотрю на глаз, підходить світ чи не підходить. Ну, це вже как-то, не знаю, внутри, мабуть, мабуть, просто це, по самой схемі буває, що дуже не ну, неподходячий чи резкий цвіт. Найбільшу пристрасть майстрині викликають тварини. За її картин наглядача глядача дивляться хижаки, леопарди, леви і більш миролюбні створіння. І дуже люблю лошадей. Лошадей я взагалі з дитинства люблю. Я їх рисую сама. От. І, звісно, що коли знаходжу дійсно красиву картину з лошадю, я просто не можу утриматися. Для мене це... Ось ця картина іменно вишивалася кафе «Фаворит» у нас, і іменно вишивалася для кафе «Фаворит». Тому що я, коли побачила, я сказала, що це ну, прямо ну, лицо «Фаворита» от мур, чи мурда, <как> як сказати точніше. Окрему увагу викликає колекція картин з київські статуетки. Це золоті міражі називається. От, і я от іскала, я дуже довго, я п'ять років іскала, знайшла тільки п'ять картин, вийшла, вони у мене висіли. Зараз, слава Богу, є інтернет, от, і по інтернету знайшли ще п'ять картин, або шість, по-моєму. Свої роботи Анна Гузєва не продає, адже в кожну з них вкладає частинку душі і серця. Та часу на виготовлення картини йде чимало від одного до семи місяців. Але від людей свої творіння майстриня не ховає. Були виставки в ДК у нас як по джерелу. Ну, в основному картини я виставляю в кафе. Це правда, у нас повністю в кафе, хто, хто приїжджає, люди дивляться, ну, люди видять її. І приємно, і людям подобається. І хвалять, ну звісно, приємно, коли хвалять. Для пані Анни вишивання картин це хобі, улюблена справа і найкращий антидепресант. Ну, Успокаювається, нервне, от, от, якщо якісь перенапряження, нервне або не принюряться. Ти просто садишся за вишивку і забуваєш обо все. І от, смотриш, от, виростає от, от, така краса. Да, але довго, порно, звісно, труд буває. От, коли вона завершається, картина вишивається на стіну, то просто от, радуєшся і все. Анна не вишивала з дитинства. Свої здібності відкрила не так давно, а це означає, що у кожному з нас несподівано може прокинутися талант. Наталя Білогурова, Андрій Гузів, студія БАРТ Українка.